Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про Сталкер, і здавалося б, якого дідька, колись я робив ролики про цю гру, я дещо звертався до новинних подій, які ставалися з нею. Наприклад, останнє, що я згадував, це те, як гру втратили, про те, як розробники самі ж, не захистивши свій проект, передавали його за допомогою торренту, і він потрапив у руки дуже багатьох, як, можна сказати, порядних людей, так і зовсім непорядних, що породило велику кількість домислів, велику кількість контенту різного характеру на тему гри. В тому ж відео я сказав, що поки гра не вийде, я відео не робитиму. Але я, як і розробники Сталкера, я вас обманув, тому що так, це ролик до виходу гри, але з іншого боку він якраз поруч з датами останнього обіцяного релізу перед переносом. Тож, майже чесно. Якщо відео вам сподобається, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також напишіть, що думаєте на тему у коментарях, а я це з задоволенням почитаю. Мабуть, куди доречніше було б робити таке відео після виходу глибокого занурення у світ Сталкеру, який випустили розробники. Але на той момент мені було абсолютно до лампочки, що там у тому Сталкері робиться, я чекаю релізу. Зараз ситуація трошки змінилася, причиною тому зовсім не щось надзвичайно серйозне або якісь кардинально особливі події, що сталися, наприклад, на фоні виходу гри чи загалом її як інформаційного привіду. Ні, у мене за мою дурість зник компуктор. Це доволі дурна історія, я її розпишу у телеграмі, якщо цікаво, то можете там почитати. Але якщо коротко, компа у мене зараз немає, а те, що є, воно працює на джі ті ес чотириста п'ятдесят. Так, це відеокарта дві тисячі десятого року. І я підбирав собі, щоб пограти увечері. Згадалося, що в мене в бібліотеці є уся трилогія оригінального Сталкеру, і от скоро планується його реліз, а загалом це відео пишеться до останньої обіцяної дати релізу. В от таких от умовах я вирішив, чому б не пограти ці доволі давні ігри, вони можуть в мене запуститися, і загалом згадати, що воно там і як, згадати персонажів, подивитися знову на світ, на зброю. І я це зробив, але зробив це на піратських версіях, тому що Steam-версія не запускалась. Після свого, нехай не дуже уважного, а такого радше спідрану по іграм серії, за винятком Чистого неба, його я якось пропустив, я вирішив подивитися все ж таки матеріали на тему Сталкера, так як бачив, що в інфополі були нові новини, були нові демонстрації, як не як пройшов Gamescom не так давно, і ще якась виставка у Сіетлі, назву якої я не пам'ятаю, там показували новий геймплей, там показували гру, розповідали про неї, і це має нас, як потенційних гравців, По факту підштовхнути до її майбутньої покупки. Я з цією думкою відправився на перегляд матеріалів і ось що хочу вам розповісти. На моєму каналі є ЗБІР. ЗБІР задля допомоги тим, хто знаходиться у військових госпіталях. На жаль, там поранені українські військові. Необхідність є в абсолютно банальних речах, і ми маємо на меті її закривати. Якщо ви бажаєте підтримати таку ініціативу, допомогти нам з вирішенням тих чи інших питань на цю тему, можете підтримати цю всю історію гривнею, звичайно ж, якщо маєте бажання і можливість. Увесь цей час на екрані ви бачите кю ар-код на Монобанку, а в описі є посилання на неї ж. Окрім цього, я приймаю участь у загальному зборі від Ukrainian Games Fest на п'ятдесят дронів для ГУР. Посилання на донат бачите також на екрані. Я ж у свою чергу серед тих, хто підтримує ЗБІР, через моє посилання розіграю копію гри Stalker два. Загалом я очікую Stalker два, не дивлячись на те, що я критикую оригінальні ігри, я їх не надто люблю з точки зору саме ігрових характеристик, я очікую їх продовження. Світ Сталкеру, як говорилось неодноразово на цьому каналі, є дуже цікавим, різноманітним та має, мабуть, надзвичайно великий простір для того, щоб створювати в його рамках новий контент, як ігровий, так і літературу чи там якісь кіноадаптації. На сьогоднішній день це нормальна практика, і у цьому немає нічого поганого. Якщо, наприклад, згадати Кодзіму з його Death Stranding, то не так давно була анонсована кіноадаптація цієї гри, і якщо згадувати гру, то це дуже посередній проект загалом. Геймплейно у ньому дуже багато слабких місць, але його історія, вона дійсно цікава, а головне світ, те, що можна обізвати лором, доволі таки детальний і не одразу зрозумілий. Тож в таких умовах можна показувати щось цікаве, і це було як продемонстровано грою, так і може бути в майбутньому продемонстровано якоюсь адаптацією, або ні. Та те, що така можливість є у Death Stranding, а так само є і у світі Сталкеру, це факт до того, що можна її розширювати. Та я дещо відходжу від того, що нам показували розробники і що нам показував видавець. Загалом в інтернеті я бачив новини, де люди жалілись на певні візуальні складові, де було невдоволення рядом геймплейних рішень, але це все визначалося в рамках продемонстрованого геймплею. Я ж залишатимусь також на цьому рівні і хочу одразу поговорити про геймплей, так як я от буквально щойно витягнув голову з оригінальних ігор, маю на меті сказати, що новий Сталкер далеко від них не втік. Те, що я бачив на екрані з куди гіршою картинкою, я зараз бачу на екрані з куди кращою картинкою. Але варто зауважити, що в тому, що показували на тему другого Сталкера, є елементи осучаснення. Гра в дійсності не працює на отих от доволі застарілих рейках, як не як пройшло майже двадцять років. Це осучаснена версія тієї ж гри. І від цього у ній з'явилися елементи, які притаманні сучасним іграм. По-перше, одразу можна побачити консольну направленість проекту. І так, Видавець цьому, я більш ніж впевнений, дуже допомагав, якщо не наполягав на цьому. Так як як-не-як видавцем є не зовсім Microsoft, а саме Xbox, і це в першу чергу консольна платформа. Але я більш ніж впевнений, що усе те, що показувалось, воно показувалось на персональних комп'ютерах, просто геймплей записувався з геймпадом. Для багатьох це буде в новинку, але якщо ви якимось чином не пропустили або взагалі вирішили пройти на своїй консолі оригінальні ігри серії, то плюс-мінус розумієте, як воно працюватиме. І так, там є певні нюанси, але загалом, утримуючи в голові думку, що ігри, які зараз доступні на консолях, це все ж таки проекти з персональних комп'ютерів кінця нульових, початку десятих, то не варто якось перейматись, що реалізація тих же елементів у сучасній версії гри буде на тому ж рівні. Я впевнений, що працюватиме це куди краще, і відгук на керування, на твої дії з геймпадом будуть куди більш активним. Це можна побачити в геймплейних роликах, вони не виглядають такими топорними, як місцями геймплей у старій частині на консолях, тож впевнено можна сказати, що з керуванням проблем не буде. Але геймплей – це не тільки керування, це узагальнення ряду процесів, що відбуваються у грі і дозволяють нам певним чином або розвиватися у ній, або, наприклад, продовжувати свій хід сюжету. Якщо говорити ж про Stalker і опиратись на обіцянки розробників, то розвитку як такого ер пе гешного у грі не буде, і це доволі прикольно. Тобто, чим краще ти граєш, тим більш ефективно ти будеш взаємодіяти з грою. Це не завжди добре працює, бо знайдуться люди, які занадто швидко будуть проходити певні локації, або ж навпаки, певні локації стануть для когось великим викликом. Та як є, такий підхід до створення ігор існує, він працює, і щодо цього я не бачу причин якось бухтіти. Але частиною геймплею є штучний інтелект. І от, дивлячись на те, що показує геймплейні ролики Stalker два, останні геймплейні ролики, хочеться сказати, що він далеко не ідеальний. Але згадуючи оригінальні ігри, там він був також взагалі не ідеальним. Оця от поправка на розвиток, на хід часу, на те, що технології вже на зовсім іншому рівні, не дають можливості виправдати це все так само, як, наприклад, з рухом камери там, чи взаємодією з інтерфейсом. Ні, все ж таки сучасні ігри, вони потребують доволі детальної роботи з штучним інтелектом противників, штучним інтелектом союзників. І я сподіваюся, що ця робота виконана, а просто моменти, які були записані, вони невдалі. Це може звучати доволі дивно і по якось по-фанбойськи, та повірте, я далеко не прихильник гри. Якщо вона вийде лайном, я, повірте, буду називати її лайном, але наперед якихось таких от більш негативних оцінок давати не хочеться. Я маю якусь внутрішню віру у те, що все ж таки серед наших розробників є ті достойні спеціалісти, які зможуть продемонструвати високий рівень гри. А Stalker два це є, мабуть, що найвищий рівень ігрового проекту, який розроблений вітчизняними розробниками.
Так як Stalker є не просто шутером, а шутером з елементами виживання, то ми там зустрінемо і ряд пропрацювань з точки зору того, як гравець взаємодіятиме з оточуючим світом та предметами, які йому доступні. До цього у мене питань немає. Я бачив в інтернеті якісь скарги щодо взаємодії гравця зі світом з точки зору анімації, та не пам'ятаю, щоб анімації в шутерах від першої особи колись були надто важливими. Якщо серйозно, то в першу чергу Stalker два – це шутер, і їсти свої консерви, пити енергетики чи колупатися з тими ж болтами, гайками для пошуку артефактів ви будете куди менше, аніж стріляти. І оце от куди важливіше. І що можна побачити з точки зору стрілянини, та загалом вона працює. Але не вся зброя мені подобається з точки зору того, що не уся вона містить достатній рівень імпакту. І візуально, на мій погляд, виключно, вона повинна бути більш агресивною, якщо так можна сказати. Також є питання до її зовнішнього вигляду, але зважаючи на те, що візуально гра наблизилась куди більше до реалізму, аніж оригінальні ігри, то і, мабуть, якось критикувати відображення зброї у грі не варто. Це доволі складна тема, так як мало хто з тих, хто буде коментувати саме цей фрагмент, є спеціалістами по зброї, по тому, як вона змінюється, як її, наприклад, старіння впливає на її характеристики. Нам же показували нові пушки свого роду, пушки різні, як і зброю з радянським корінням, так і представники західного зброярського світу. Їм може бути місце на території оновленої зони, все ж таки, якщо згадувати і персонажів, що нам показувались, то зона явно стала куди більш різноманітною. Не бачу у цьому ніякої проблеми, мабуть, це навіть якийсь плюс, якщо загалом грою це буде пояснено, але це ми зможемо побачити виключно після релізу. Щодо візуальної картинки, якщо я вже згадав про неї під час розмови про зброю, то хочеться сказати, що вона хороша. Вона в дійсності хороша, вона своїм тоном схожа на оригінальні ігри, і тут мені можуть заперечити, що вони кардинально різні. Так, і у цьому великий плюс нової версії, тому що я розумію, що багато хто згадає тейки про фотографії в вигляді текстур та надзвичайну деталізацію світу на момент релізу старих відеоігор, там ми повинні розуміти, що пропорції багатьох об'єктів у грі були дуже дивними. Текстури були прикольними, так, але вони нерідко вибивалися з загального тону. Чи створював оригінальний сталкер ту саму пустоту навколишнього світу, твою самотність у цій грі, як про те говорять зараз розробники щодо нової частини, так, створював. Але нова картинка, вона більш цілісна, вона в дійсності наближена до реалізму, куди коректніше, аніж це було зроблено тоді, в силу простого банального розвитку технологій. Головне, що змінилось у цих іграх, це освітлення. Я більш ніж впевнений, що взявши, наприклад, локації оригінальної гри, без змін текстур, їх геометрії і всього іншого, просто змінивши освітлення на більш сучасні версії, ми отримаємо зовсім інше враження про цю ж локацію. Чи був би сенс робити освітлення наближеним до оригінальних ігор, я не маю відповіді на це, тому що я задоволений тим, що бачу на екрані в демонстраціях нової гри. Якщо ж вам не подобається це, я більш ніж впевнений, що модами це змінять, тому що Unreal доступний рушій і підозрюю, що модифікація його на певному рівні також можлива. Але в силу того, що не вивчав це питання, не можу заявляти точно. Найбільша проблема ось всіх цих демонстрацій в тому, що ми досі нічого не знаємо про гру по факту. Є велика кількість матеріалів, де люди намагаються у здогадки на тему, але нам не було показано якихось сюжетних геймплеїв, нам не було показано чистого геймплейного трейлеру. Усе, що демонструється зараз, воно є сумішю якихось завчасно підготованих роликів з елементами, невеликими, головне, елементами взаємодії зі світом, дуже мало комбат моментів, коли в нас є якась бойова взаємодія з ен пі сі, загалом з ворогами, дуже мало інформації про те, як саме працюватиме ось ця от виживальна частина проекту. Можна підозрювати те, що вона не готова, те, що у ній є проблеми і розробники не хочуть її показувати, але все ж таки я, мабуть, займу іншу позицію. Дивлячись на те, що нам демонструють, мене гра зацікавлює, а значить, її рекламна кампанія працює. Все ж таки, усі ці трейлери, оці діпдайви і інша історія, яка нам демонструється на тему гри, вона не для того, щоб розповісти нам про те, що відбувається у грі, вона для того, щоб зацікавити нас грою. Якраз інтерес до чогось, він є найяскравішим побудником до покупки в нашому випадку. І з цим, будемо відверті, ось ці матеріали повністю справляються. Якби все було не так, думаю, розробники б давали куди більше іншого контенту на тему гри. Вони бачать результат на тому, що демонструється, а значить, поки що ми будемо бачити лише ось таку от історію, доволі рубану, обривчасту, але ефективну. Сподіваюсь, крайня дата релізу все ж таки остання, і гра вийде в намічені дати. Якщо ж ні, то ну, це буде найбільша комедія, мабуть, вже довжиною в чотири роки з тим, як гру переносили. Але почекали стільки до того, без будь-якої інформації про можливий сіквел, почекаємо і зараз. Мабуть, поки що на цьому все. Я поділився з вами своїми враженнями. Буду радий ознайомитися з вашою думкою на тему у коментарях. Якщо маєте бажання підтримати розвиток і взагалі існування цього каналу, то можете перейти за ось цими ку ар-кодами або ж за посиланням у описі. Це, звичайно ж, не обов'язково, першочергова історія була озвучена на початку, це збори для госпіталю та на п'ятдесят дронів для ГУР. Я дякую вам за увагу, ми з вами зовсім скоро почуємось.